Taras Zahorodniy, політолог Taras Zahorodniy з нами на живому зв'язку. Пане Тарасе, доброго здоров'я, раді вас бачити. Давно саме ми з вами не зустрічалися. Дякуємо, що знайшли час.
Доброго дня.
А давайте з вами розберемося трошечки детальніше з ваших оціночних суджень та вашу позицію зрозуміємо щодо моделі поведінки так званих євроскептиків. Да, оця історія з поведінкою Угорщини. Ми трошечки з Вадимом тут про Угорщину детальніше говорили, але зачепимо і пана Фіцо та от пул євроскептиків щодо України у Європі. Наскільки це питання може стояти руба у перспективі, чи все ж таки воно є таким, яке вирішиться ну, середньостроковій чи довго може строковій перспективі? Ви зараз дасте своє бачення, наскільки треба на це зважати серйозно і яку роботу нашому дипломатичному корпусу у першу чергу треба з ними робити, з тими євроскептиками про країни йдеться.
<clears throat> Ну, дивіться, ми повинні чітко ясно розуміти реальність, що приблизно десь 10-15% населення Євросоюзу не хоче допомоги Україні. І вони голосують за там партії там Фіца, от в Нідерландах з'явилися такі. Ну, є такі люди, є, їх небагато, але вони є.
Перемога оця та партія.
І вони в тому числі докладають свій внесок у перемогу таких партій, так, як там Фіцо і всіх інших. Це перше, що ми повинні розуміти. Стосовно євроскептицизму, дивіться, ми повинні теж розуміти одну просту річ, що ми можемо виконати всі критерії щодо вступу в ЄС, але це не означає, що нас візьмуть в ЄС. Чому, вам пояснюю? Тому що існує багато підводних каменів, які ми поки що не бачимо, але вони проявляються. Перше, чи є гроші у ЄС для того, щоб дотувати Україну? Там все рівно потрібно вкладати величезні гроші. Польща, наприклад, після вступу в ЄС, ну я беру Польщу, тому що співмірна по населенню, по території, хоча Україна більше країна, ну дивіться, там тільки офіційно 200 мільярдів євро було вкладено. Це не врахуючи там різні програми, які ще там не бачимо. І досі Польща є дотованою країною. Дотованою країною приблизно 11 мільярдів євро щорічно вкладається. Це величезні кошти, ми повинні розуміти. Далі виникне питання, звідки взяти ці кошти і у кого забрати. І тут ми стикаємося з інтересами з багатьма країнами, які не хочуть, щоб у них кошти це забирали. В тому числі це Угорщина, в тому числі Словаччина і багато інших країн, які не хочуть все ж таки, щоб у них забирали ці кошти. Це економіка, Євросоюз – це економіка. Тут, знаєте, питання не в скептицизмі, так, а питання в тому, що їм самим потрібні гроші. Далі, ми повинні розуміти, які можуть виникнути проблеми. Ми повинні розуміти, що Україна є величезною країною за мірками ЄС. Ну просто величезною, найбільшою в Європі. Це означає як свої недоліки, так і свої переваги. Переваги, в першу чергу, в тому, що більш перспективна країна. А що це означає для бізнесу? Це означає, що країни Східної Європи постраждають від інтеграції України в ЄС. В першу чергу це Угорщина, ну там виробництво почнуть переносити і багато чого. Словаччина, Румунія та Польща, тому що ми конкуренти за інвестиції, все, що з цим пов'язане. Далі ми повинні розуміти, що поява союзу Польщі та України це теж, знаєте, не дуже так приємно для, в першу чергу, старої Європи, оскільки з'являється новий суб'єкт, навколо якого будуть формуватися, ну, фактично такий міні-альянс, він вже зараз формується. Ми повинні це розуміти, знаєте, щоб ми не думали, що ми такі погані, що нас не хочуть брати кудись, так? Ми повинні на даному етапі сконцентруватися те, що зараз нам потрібно найбільше від ЄС. Я вважаю, що нам потрібно два пункти, які потрібно терміново вирішувати. Перше, це гарантії допомоги в безпековій сфері. І це, як у нас часто говорять, безпекові гарантії. Це не безпекові гарантії, це зобов'язання, які підписані повинні бути якомога більше з країною ЄС щодо військової допомоги Україні, тому що нам потрібна безпека, нам потрібна безпекова парасолька. От для нас є ключовим, і над цим слід працювати, що от зараз є. Далі, нам потрібні доступи на ринки ЄС. У нас там скоро закінчується, точніше навесні закінчується строк, коли у нас є вільний доступ на ринки ЄС. Ми повинні це продовжити. Бажано, щоб у нас була перспектива у бізнесу десь на років 5, для того, щоб і бізнес, економіка могла перебудуватися, і бізнес міг активніше співпрацювати на ринку ЄС і так далі. От на чому ми повинні сконцентруватися.
А от, та, продовжуйте, продовжуйте.
По строках, да, по строках, я думаю, що ми повинні орієнтуватися від 7 до 10 років. Я поки не бачу, як це швидко буде робитися, тому що Польща йшла до ЄС, дивіться, в 99-му році вони вступили в НАТО, а потім вони в 2005-му, по-моєму, році вони вступили в ЄС. Ми повинні розуміти конкретні речі, але знову-таки, це впирається в гроші. ЄС – це в першу чергу про гроші. Наприклад, поява українського агросектору в ЄС створить величезні проблеми багатьом країнам. І ми це бачимо Наприклад, на приклади Польщі, на приклади Угорщини, Словаччини в тому числі і так далі. Тому не слід недооцінювати ці фактори, не слід думати, що знову таки ми тут скрізь такі погані, що нічого нікуди не потрапляємо і так далі. Ми повинні дбати в першу чергу про власні інтереси, розуміти, що нам конкретно потрібно. Нам потрібні ринки збуту, нам потрібна безпека на даний час. Все інше, ну вже як вийде, так вийде.
Тут от є історія про те, панове, та що у кожній з держав навряд чи є друзі, а є інтереси, правда? Є інтереси, і вони ситуативно змінюються у відповідності до геополітичних настроїв. Так чи інак, подобається чи це комусь чи ні? Чи може ви заперечите?
Ну, може, пан Тарасу.
Тарас.
Дивіться, <clears throat> українці повинні запам'ятати раз і назавжди. Усі в цьому успішні, особливо держави, люблять тільки себе, дружать за необхідності або за гроші. І ми повинні це чітко і ясно теж зрозуміти. Знаєте, у нас, знаєте, ми поменше емоцій повинні, от, знаєте, до інших націй. У нас вже були одні брати, так? А тепер ми шукаємо інших братів. Ні, не брати, союзники, партнери. Любити можна тільки себе, свою армію та свій народ. Так, от на цьому ми повинні сконцентруватися. Все інше партнери. Знаєте, є от така от одна з визначальних промов Вашингтона, коли він йшов з президентської посади. Ну, це перший президент Сполучених Штатів Америки.
Да, добре, що ви поточнили, ми просто іронію тут на вихідними Джорджа, не Дензела, так?
Він же заклав фактично. Да, я завжди вточнюю, тому що да, не всі зараз, на жаль, багато книжок читають. От він визначив взагалі функцію, як повинна себе поводити держава. Він там так чітко і сказав, що от американська нація не повинна мати от, ну, ніяких почуттів, так, да, до, або занадто добрих до іншої країни. Це створює надмірне очікування, які можуть перетворитися, які не будуть справдатися, або дуже погані, які можуть втягнути, наприклад, війну, яка Сполученим Штатам не потрібна. І вони, в принципі, цьому слідують, вони завжди виходять в першу чергу зі свого інтересу. Тому ми не повинні ображатися, наприклад, на Орбана. Ну, ми повинні зрозуміти, що Угорщина – це реваншистська країна, і вона завжди себе буде так поводити. Я особисто в Будапешті багато бачив карту справжньої Угорщини. Так, це от територія Королівства Угорщини до 1920 року, яка включає нинішню Хорватію, Румунію, Словаччину, до речі, Україну, ну це частина, це Закарпаття. Тому що там реваншистські настрої. Це ж не Орбан особисто це розвішував в кожному ресторані Будапешта, ви повинні це розуміти.
Там є настрої, ми повинні працювати з цим настроями, наприклад. В Словаччині більш проста ситуація. Там все ж таки такий сплеск, так, ну там Фіцо, але бачите, Фіцо все ж таки не поводить себе як Угорщина. Все ж таки вони говорять, зброю готові продавати, але за гроші, будь ласка, замовляйте. Тут же інтерес. Що він далі сказав? У відбудові в Україні повинні брати словацькі компанії, теж інтерес, знаєте, без будь-яких емоцій. Переривати транзит через свою територію не буде, наприклад, військової техніки, як це зробила Угорщина. Ось, і не буде заперечувати.
І компанії приватні будуть виробляти військове та озброєння для того, аби продавати.
Давайте теж без ілюзій. Ми повинні запам'ятати теж раз і назавжди. У всьому світі приватні компанії, які виробляють зброю, це так чи інакше вони знаходяться під контролем уряду. Так просто військові технології не продаються.
Так, я маю на увазі, що політичне рішення він ухвалив, що він не буде цьому перешкоджати.
Скрізь є. Ну, не буде, да, не буде заважати.
Не буде перешкоджати, це ж бізнес. Ну от про це.
Да.
Про це.
Тому ми повинні, да, зважати на інтереси. Євросоюз – це тільки про гроші. Це тільки про гроші, ми повинні розуміти. А дбати про власний інтерес, так, розуміти, про що. Хоча, звичайно, у нас зараз така позиція, що, ну, слабка переговорна позиція, ми не можемо захищати свій інтерес, тому що у нас фактично йде війна і ми потребуємо від них допомоги. Але ми повинні сконцентруватися, що нам потрібно отут і зараз. Я вам сказав, договори про військову допомогу, зобов'язання допомагати. Це, до речі, може і краще, ніж НАТО буде, натівський формат. Тому що НАТО, наприклад, зараз фактично заблоковано Угорщину. Давайте будемо відверті.
Ну так, але, Тарасе, зобов'язання потребують ратифікації, правильно? І тут от ще питання.
Ну, оце, от на цьому, над цим і треба працювати. От, ну, знаєте, на чому сконцентруватися? На доступу на ринках і от на ратифікації цих речей, для того, щоб у нас була оборонне співробітництво.
Угу.
Де, можливо, ми повинні самі виробляти зброю, це і зараз зрозуміло. І ми показуємо, до речі, результати. Так, ну, наприклад, коли, знаєте, я читаю вже, ну, російські пабліки, вони показують, а ми теж зробили дрон, так, надводний, який ми теж зробили. За дивним збігом обставин, це копія українського дрону, яке СБУ наштампувало, так, і зараз вигнало росіян з Чорного моря.
Копія українського, да, ви це про це говорили. Угу. Ну там.
А, ну, фактично заганяє Чорноморський флот в Новоросійськ надводними дронами. А це показує, що українці є на передовій оборонній кампанії, будуть народжуватись в Україні. Я впевнений, що при правильних інвестиціях, в тому числі в наукові розробки, а це повинна займатися держава, бо приватний бізнес це не потягне.
Підготовку відповідних кадрів, інженерних, робітничих і так далі. Все це повинно працювати на оборонку. Це теж повинна забезпечувати держава. Кадри у нас є, інститути є, слава Богу, і не один. Так? Ще з часів радянських, знаєте, ще живуть ці кадри і так далі. Далі повинні забезпечувати фінансування армії і вирішення питань, наприклад, з цією ганебною ситуацією, що Шмигаль досить не вирішив питання щодо оподаткування прибутку підприємств, які працюють в галузі ВПК. Так? Досі це не вирішено. Вже 3 місяці тому, як і Міністерство економіки вже написало, що це маячня, те, що було там зроблено. Вже Міністерство оборони вже зроблено і так далі.
Ну так, тут, Тарасе, тут зрозуміло, та і вектори забраковано, тільки етерна дисципліна спонукає нас вам подякувати.
Ми всі повинні розуміти, що
Ми всі ці стрижневі думки вхопили і дуже дякуємо вам знову ж таки за те, що долучилися і в такому форматі провели цю частину підсумків тижня з нами. Taras Zahorodniy, політичний аналітик, був на живому зв'язку.